Для вас сьогодні була непроста гра, адже потрібно було виборювати очки до загального турнірного заліку, а також складність сьогоднішнього матчу полягала в тому, що вам довелося зустрітись на одному полі зі своїм батьком, оскільки головний тренер команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» ваш батько. Чи створило це для вас якийсь додатковий тиск у підготовці до сьогоднішньої гри і під час самого матчу?
Е, Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що нас оберігають наш спокій, і ми можемо займатися улюбленою справою. Е, На рахунок, чи чинило, чинило це якийсь додатковий тиск, я б не сказав, навпаки, було цікаво і приємно зустрітися з татом, е, грубо кажучи, на футбольному полі. Та. Але додаткового тиску це не чинило. Сьогодні перемогла, перемогла команда, яка цього більше хотіла, яка використала свій момент.
Що не вдалося виконати? Ну, тобто, які цілі поставлені були перед футболістами і чи що не вдалося виконати сьогодні на, під час матчу?
Е, якщо говорити по першому тайму, в принципі, ми дотрималися установки на гру, е, ми правильно діяли, закривали небезпечні зони, знали, як приблизно як будуть атакувати, як буде атакувати суперник. Е, в другому таймі ми трошечки підсіли, почали пропускати контратаки. Е, Скала створювала моменти, ми, на жаль, цього не досягли сьогодні.
Дякую. Степан Олексійович, вітаємо в першу чергу вас з перемогою у сьогоднішній першій грі на чолі тренером. Як вам перша гра на чолі головного тренера Стриян і чи виконали ваші підопічні всі поставлені задачі на сьогоднішній матч?
Дякую за привітання. Далі ми готуємося до слідуючої гри. Чи сьогодні виграли, чесно, навіть таке питання, бо грав проти свого сина. Може, була би справедлива нічия, але я, ми так і говорили, що має перемогти хто сильніший. Тут немає ніяких в футболі родинних стосунків, є професіоналізм, що з моєї сторони, що з його сторони. І вдячні обов'язково нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисникам, які боронять нас і дають змогу нам грати в футбол.
Так, ви щойно сказали, що ви грали проти свого сина, тобто ваш син головний тренер команди «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім». Чи будете сьогодні от, після матчу зараз сідати, обговорювати і працювати над помилками?
Ну, ми сьогодні, може, не будемо обговорювати, але, думаю, завтрашнього дня ми почнемо все рівно, будемо якийсь аналіз проводити.
Дякую, вітаю вас ще раз з перемогою.
Дякую.